Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми поговоримо про життєвий шлях людини, яка пережила багато випробувань, але завжди залишалася сильною та вірила у свої мрії. Вона поділиться своїм досвідом та відкриє для нас світ мистецтва та творчості, який допоміг їй знайти власний сенс у житті. Знайомтесь, в нашій студії поетеса Тетяна Чивікова. Пані Тетяна, радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Чудово виглядаєте для програми «Пенсіонер», ну так точно. <laughs> Я думаю, що зараз мало хто повірить з телеглядачів, що дійсно можна так виглядати.
Дякую вам.
І, пані Тетяна, перейдемо до теми нашої програми, так? І коли ви почали свій творчий шлях? Коли ось ці там перші кроки ви робили в створенні віршів, творів?
Зрозуміло. Ну, по-перше, я хочу подякувати за запрошення до вашої студії. Це для мене дуже велика честь. А також дякую людині, відомій людині нашого міста Олександру Кравченко. Він і поет, і виконавець своїх пісень, за те, що дійсно ця людина допомагає іншим втілювати свої мрії в життя. Ну, можливо, це мрії минулого. Так сталося зі мною. А також хочу подякувати своєму педагогу по співам Надію Кожукалу, так як через 50 років я повернулася до свого цього улюбленої справи, які я зрадила багато років назад. Так сталося.
Так, і я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ви знайшли час. Також про пана Олександра особисто знайомі, дуже гарна людина, і ми вже не один раз зустрічалися з ним в цій студії, але все ж таки повернемось до теми нашої програми.
Угу.
І все ж таки хочеться дізнатись, коли почались ці перші кроки.
Ну, перші кроки почалися ще, коли мені було 35 років. Колись одна відома людина сказала таку фразу: «Та неужели треба бути такою нещасною, щоб писати такі шедеври?» Ну, дійсно, життя в мене не балувало. І тому це було 35 років, там я написала пару, може, віршів, там 5, може. А потім в 2017 році, ну, була дуже велика трагедія в моєму житті. Це була онкологія. І коли я перенесла цю важку операцію, а потім промінення, то я була дуже в сильній депресії, тому що перед цим я працювала 6 років на факультеті мистецтв моделлю, була однією з найкращих моделей, а тут сталося таке, що я, ну, не приймала своє тіло, таке, як воно було. І Сталося диво, мене просто витягнув Фейсбук з цього стану. Да. Якось мене невістка там ото зареєструвала. Я говорю, ні-ні-ні, не треба нічого, мені дійсно не хотілося жити. І потім я якось запустила свою першу публікацію, де мені тоді було 57 років, де я написала, поставила своє фото і написала, скільки вам лет в душе? Мені 37. І ця публікація набрала там ну, за дуже короткий період більше 4 тисяч реакцій, да, вподобайок. І мені це сподобалось. І я тоді почала там ще виставляти щось, а потім щось, наверное, відкрилось, щось у мене таке, пішли в мене, почалися вірші. Але якось сприймають у мене в Фейсбуці як я, жінка кохання. Те, що я зараз дуже, дуже багато пишу віршів про війну, так як ця тема зараз актуальна, але чогось мене сприймають як жінку кохання. Ну і так от якось пішло, пішло, колись один пише коментар. Боже, коли вона спиться, Чивікова, тільки утром встанеш, вже вірш новий, вже новий вірш. І чомусь мене там сприймають всі, думають, що я психолог. А я говорю, не треба бути психологом, не треба закінчувати ніякі вузи, достатньо прожити життя, і тоді вже ти розумієш, що дійсно ти можеш бути психологом і допомагати людям, коли тобі люди пишуть: Боже, дякую, я вчора там, ну, було такий стан у мене був, мені жити не хотілося. І тут я, каже, відкриваю Фейсбук, і там ти. Боже, дякую тобі. І це коли ти отримуєш такі подяки, то дійсно це приємно.
Так, ну я знаю, що ви та й ваші вірші дуже популярні в соціальній мережі в Фейсбуці. І ви сказали, що зараз, ну, дуже багато віршів про війну, так? І я думаю, що було б дуже чудово, щоб зараз для наших телеглядачів ви зачитали один із них, і вони мали змогу послухати це зараз в нашому прямому етері.
Угу. Є у мене такий вірш, який був присвячений трагедії, яка відбулася тут у нас в Кривому Розі 13 червня 2023 року.
Червня, 13 червня.
Після, звичайно, після таких событий, подій, у мене, ну, відкривається тут, ну, тому що я не можу, і через вірші я передаю цей свій стан.
Таких подій.
Не додивилися свій сон, бо то не сон був, то був жах. Ракети швидко напролом трощили дім, зривали дах. Умить закінчились діла та нерозв'язані проблеми. Холодна кава пролилась на недописану поему. І там, на смертному одрі, востаннє обіймались двоє.
Вже не побачивши зорі, з життям простилися ще сонні. А десь малесеньке дитя в колисці ляльку обіймало. Воно не знало, що життя йому сюрприз підготувало. А там сварилися весь день, доказуючи правоту. Вночі ж мотив сумних пісень поринув їх у темноту. Все закінчилося в ту мить. Життя, любов, турботи, мрії. В серцях у рідних біль тремтить, і обірвалися надії. І тільки попіл та вогонь залишили страшний там слід, і в небо підняті долоні, і молитви, і безліч бід. Допоможи, Господь могутній, спустись до нас своїх небес. Лиши тих орків злої люті, бо правда то понад усе.
Ну, дуже, дуже сильні рядки, дуже сильні слова. І от я зараз начебто і відчув знову те, я живу недалеко від того місця, де відбулася ця трагедія, тому я думаю, що от зараз більшість криворіжців також вони прониклись цим. І дуже цікаво, от така трагедія, але вона надихнула вас так перенести свої думки на папер, так, на аркуш паперу. А як взагалі ви обираєте теми для своїх віршів та оповідань?
А ніяк. Мені прийшла якась фраза в голову, залетіла фраза, і все, я вже почала зразу писати. Я раніше там писала, у мене дуже поганий зір, я там записувала. Зараз я пристосувалася, я включаю в Вайбері, у мене там є мої замітки, я включаю диктофон, я можу по дорозі, там кудись іду, і я включаю диктофон, і я фрази записую, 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 а потім це вже, там, коли в мене є час, я це вже потім переписую, це вже все удосконалюється.
Тобто натхнення може прийти в будь-який момент.
В будь-який момент я почула фразу, там, <laughs> ну, дуже багато, все береться, все береться просто з життя.
З життя, так?
Просто з життя.
Десь щось побачили, десь щось почули і...
Да. Там, давай помолчим. Все, і пішло. Давай помовчим. Ну, давай помовчим. <laughs> Все, пішло. Или там лишні, там, зайвих слів не треба. Або, ну, от, допустим, про кохання. Я дуже пишу про кохання. І завжди мене цікавить тема жінок, які от дивишся на жінку, і ти розумієш, що їй там не 30, да, і не 50, і ти не розумієш, скільки ж їй років. І мені, наприклад, мені дуже приємно, як мені в мої 63 мене називають там дівчинкою. І чомусь у мене такий вийшов вірш «Жінки без віку».
Не дарма ж кажуть, що так, що у жінки немає віку.
Да.
Не дарма вигадали такий вислів.
Да. Да.
Про кохання, я так розумію.
Да.
Я так розумію, зараз ми дізнаємося і зрозуміємо, чому вас називають жінкою кохання на Фейсбуці, так?
Да.
Будь ласка, пані.
Да, я знаю жінок, які віку не мають. Давно їм не 30 і не 50, живуть сміючись, а вночі, ледь тримаясь, сумують від болю, як миле дитя.
Дала їм природа красу і чарівність, і терпляче серце в достатку в них є, і віра в найкраще, і дитяча наївність, і витримку, і силу Господь їм дає. Вони, якщо люблять, то люблять нестерпно, до болю, від серця, до кожної клітини. Їх чисте кохання без залишків стерні, правдиве та вірне, як справжні світлини. Вони не міняють кохання на втіху. Їм краще одній, чим з немилим вночі. І вже їх волосся, вібрав колір снігу, тихо ховається від глядачів. Ті дами прості та складні одночасно, та з ними і легко, і важко буває. Лиш серце торкнися її ти завчасно, і вона на очах, як весна, розквітає. Цінуйте жінок, які віку не мають, від щирого серця кохайте ви їх. Назавжди вони в душі слід залишають, бо з ними і в полум'я, і в воду не гріх. Яскраві жінки, які віку не мають, давно їм не 30 і не 50, сумують від болю, та все ж посміхаясь, вночі вони плачуть, як миле дитя.
Ну, чудово, я тепер точно, ну, от я вже точно зрозумів, чому вас називають жінкою кохання. Ваші підписники на Фейсбуці дуже, ну, дуже, дуже, дуже гарні слова. Пані Тетяно, які види мистецтва там, чи творчості вас ще надихають, от, окрім там віршів?
Я дуже люблю співати. І ще в дитинстві, там, в юності я співала у гуртках, у мене там є музичний досвід у цьому, але потім якось я відійшла від цього всього. Так трапилося, що я опинилася в торгівлі, тому що я не вступила до театрального вузу. І як я така людина практична, щоб у мене там час не пропадав, все, я вирішила закінчити там торгово-кулінарне училище. І потім, думаю, закончу це училище, і потім вже буду заново вступати. Але коли я вже мені сказали, якщо ти закінчиш це училище на червоний диплом, да, то ми тобі дамо вільний диплом, і тобі не треба буде відробляти цю стипендію.
Диплом.
Я ж так все учила про цю колбасу, про ці цукерки, про це все. Я це все учила, але це мені ніякого задоволення цього не отримувала. І коли я закінчила на червоний диплом, мені його ніхто не видав, і мені сказали, ти отримувала стипендію, тепер іди відробляй. І так я оце вже опинилася в цій торгівлі. А потім вже думаю, ну що ж, треба вже вище, я школу дуже гарно закінчила.
І тоді вже пішла в інститут народного хазяйства на економіста, так всю жизнь в торгівлі проробила на керуючій посаді. І якось от зустрілася з Сашою, він мене знайшов у Фейсбуці, каже: "Ну я не знаю такі вірші, чого я вас ніде не бачу". Я говорю: "Бо я нікуди не лізу. Сидю тут в цьому Фейсбуці".
Творчість була всередині вас просто весь цей час.
Вона в мене була всередині, але я ніколи навіть не мріяла, що я знову вернусь до цих співів. І я зараз цим, ну, дуже так професійно займаюся. І чоловік каже: "Боже мой, я вже не можу". А я це з утра до ночі хожу з цим мікрофоном, я це співаю, співаю, співаю. Також я дуже люблю візаж. І ще з самого дитинства я дуже це любила. Я там малювала своїх там сусідів, а потім, коли робила в торговлі, своїх дівчат на там обідній перерві, всіх робила красотками. А в цьому році я вже закінчила, отримала диплом, і це я вже являюсь професійним візажистом.
Що, ну, така різностороння ви людина, так різностороння творчість там і трішки там, трішки там, трішки там, але все це в сумі виходить дуже гарно. Але, пані Тетяно, на жаль, час нашої програми обмежений, і я хочу ще раз вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Був особисто радий з вами познайомитись. За дуже гарні вірші. Я думаю, що дякую не тільки я, але і телеглядачі Першого міського. Ще раз дякую.
Дякую вам.
А ви дивились проєкт «Пенсіонер». І в гостях у нас була поетеса Тетяна Чивікова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.